Друга партія фінального поєдинку четвертої Буковинської чоловічої волейбольної ліги. Після першої партії Лісівник-Карапчів, який зараз ліворуч на наших екранах, веде один нуль. А на подачі був Юрій Статник, перший він подавав. Але перше очко в цій партії здобуває Верховина. Андрій Пелек на подачі, розігруючи Верховини, чернівецької команди Верховина. Микола Пелек, якби, напевно, і організував цю команду. Заблокувала але в аут зараз Олег Гавалешко, майстер спорту, колишній гравець будівельника, атакував і відблокував, от м'яч полетів. Там футбольні навички продемонстрував Сергій Пришляк. Шандро на подачі. Прийом вдалий. Пришляк, Пришляк від, від блоку майданчик. І там Юрій Статник намагався зіграти цей м'яч, але е, не вдалося. І Сергій Пришляк, Сергій Пришляк у нас на подачі. Що там? Ага, потрібно, потрібно привести майданчик вперед. Слизькість вона небезпечна у волейболі. І тому, е, тому е, треба завжди витирати, щоб сухий був майданчик. На подачу на Сергій Пришляк. Майстер спорту, колишній гравець будівельника. І, і що зараз? І Олег Чехан був близький до того, щоб цей м'яч взяти. Так м'яч опускався йому в руку, але він не бачив, тому ну, там, в принципі, добив Бурковський вдало. Анатолій Синицький на подачі, два два рахунок, друга партія, один нуль після першої партії у нас виграє. Виграє е, Лісівник-Карапчів, Вижницький район. Олег Чехан на подачі розрахунку три два на користь Верховини. Олег Чехан, який побував теж у таборі львівської команди Барком Кажани. Тесліцький, Тесліцький блокував, от бачите, Тесліцький. Ніби вже і ветеран, але от, ну там кажуть, майстерність не проп'єш, да? Тобто, ну, хоча він не, не дуже вживає, наскільки я знаю, але кажу, що ось зряче він атакує і нібито, здавалося, витягує максимум можливого з деяких епізодів, що і цінується, звісно, що і не чужий м'яч там не був. Здалося мені, що, здалося мені, що грало там чужий м'яч. Ну, але це таке, суддям видніше, як кажуть. чотири три попереду вже Лісівник Карапчів. В рівній боротьбі перша партія пройшла. І Турік тут атакував, Бурковський асистує. Статник. Тут доводиться грати в якості зв'язки Сергію Пришляку. І заблокувало тут, заблокувало Бурковського. чотири чотири рахунок у другій партії. Ну і е- дивимося ми. Статник ледве-ледве дотягнувся до того м'яча. Андрій Пелах на Туріка. Турік прямо на Синицького. Синицький акуратненько прийняв. Тут що? Е- Богдан Андроник зіграв і... А це від душі. Це називається. Віталій Турік від душі пробив. І е, цей м'яч вже не змогли підняти. п'ять чотири попереду Верховина. Десятий номер на подачі. Юрій Статник прийняв. І тут ось вдала атака від Юрія Теплицького. Його син тут поруч вболіває, хвилюється. Олег Чекан показує, що там мокрий майданчик, але все гаразд вже, все гаразд. І може подавати вже Валентин Бурковський, майстер спорту. Аут, аут, в аут подав Валентин. п'ять п'ять, ні, шість п'ять, шість п'ять вже на користь Сергій Нехай відправляється на користь Верховини. Сергій Нехай відправляється на подачу. В принципі, перед фіналом багато хто прогнозував, що перемогу там, ну, скажімо, відносно легко так прогнозувало, що виграє Лісівник Карапчів. Поки що це прогноз виправдовується. Карапчів виграв першу партію і непогано почувається в другій. Скажімо так, що там е, повз майданчик, повз майданчик, але показує, е, показує е, Іван Васкан показує, що е, м'яч був у майданчику, напевно, тому що е, ну, Ірина Чернецян показала, що Чернецян показала, що м'яч був повз майданчик, але зараз ще раз капітана запрошую до себе Іван Васкан, для того, щоб наголосити, що треба, ну, там, з повагою ставитися до рішень. Ну, тобто, там м'яч, можливо, був такий, як кажуть, слизький, але Іван Васкан був близько, тобто він йому видно було добре і е, е, тут атаку дуже невдало, ну, дуже невдалу подачу подав Сергій Нехаєв.
На подачі Юрій Теслицький. Він якраз заспокоював своїх. Гавалешко. Гавалешко намагався цей м'яч підняти. Кинувся в переднє падіння. вісім вісім шість таким рахунком першу міні, ну, першу частину виграє Верховина, а у першій партії навпаки рахунок був вісім шість, технічна перерва була за рахунок вісім шість на користь ну, Лісівника Карапчів. І Лісівник Карапчів виграв тоді цю першу партію. Побачимо, як воно буде цей раз. Поки що цифри, от так, цифри свідчать про те, що нібито е, теоретично, це ми так дивимося по трибунах трішки, хто е, з волейбольної громади присутній тут, повний зал, повний зал. Бачимо, що навіть в дверях трішки стоять люди. Приємно, що фінал е, чоловічої волейбольної ліги вищий дивізіон викликав такий інтерес. Цікавий матч. І що зараз? Е, хтось там в сітці був, здається, е, з гравців Верховини. сім вісім, сім вісім наближає, скорочує до мінімуму відставання Лісівник Карапчів. Юрій Статник на подачі. Ну, вболівальники, напевно, завжди хочуть, щоб було п'ять партій. Ну так, і що зараз? З блоку в майданчик м'яч влучає дев'ять сім. дев'ять сім на подачі Андрій Пелех. Верховина, праворуч на наших екранах, жовто-синій. У цій матчі, у цій зустрічі, в цьому матчі, а Олег Гавалешко невідповно атакує Олег Гавалешко. А ось е, команда з Карапчева, Лісівник Карапчів, е, ну, таких у рожевих футболках, це так, не знаю, можливо, чи, чи як їх ще назвати, ну, такі гламурненька форма, скажімо так, чимось нагадує про фітнес-клуб «Силует», таких кольорів логотип нового фітнес-клубу в Чернівцях. Некоректна друга передача, я так розумію. І Іван Ласкан показав, що ну там дев'ять дев'ять рахунок. Тим часом аут, аут. Аут м'яч полетів, на жаль, для шанувальників Верховини. Залишається Шандро у нас на подачі, п'ятий номер.
Нехай прийняв і... <laughs> Що там? Заштовхав Богдан Андроник, але показали, що він був в сітці. Він заштовхав м'яч, скажімо так. Він, ну, цікаво, він так зіграв в цьому епізоді. Богдан зараз приймає. Приймає і е, ще раз. Ще раз треба зіграти. Чекан атакує, Теслицький приймає. Там від блоку ще і Олег Гавалешко атакував дуже потужно. Що ж Бурковський? Бурковський від блоку в аут. Е, ні, не від блоку в аут. Показують судді, що не було торкання е, гравців у блоці і на подачі Сергій Пришляк. Чи буде ризикувати Сергій, не знаю. десять одинадцять. Так поступається його команда Верховина і нуль один після першої партії в аут подає Сергій Пришляк. На жаль, так скривився Сергій. Взагалі, крім того, що він гравець, ну, так, екстра-класу, пограв він багато років в Суперлізі українській, пограв він там і за кордоном. Крім того, він просто, ну, а, в Білорусі ще, зокрема, грав Анатолій Синицький в своїй традиційній позі на подачі стоїть. Е, прекрасна людина. Заблокували Бурковський і Теслицький блокують тринадцять десять плюс три у другій партії. Е, все йде до того, що другу партію можуть взяти знову представники Карапчева Вижницького району. Теслицький, е, Теслицький там зіграв вдало, а не Синицький на подачі. Прекрасно зараз Сергій Нехаєв атакує і м'яч влучає в майданчик. Сергій Нехаєв, шостий номер. Раніше він грав за команду чотири К Н Т У. Богдан Андронік теж, до речі, пограв за чотири К Н Т У, наскільки пригадую, Віталій Турік. І на подачі Олег Чекан, восьмий номер команди Верховина. Теслицький, Теслицький, подивіться, як Теслицький атакує зряче. Ну просто любо дорого дивитися. Ніби і не надпотужно атакує, але просто, ну, саме туди, куди треба. Е, чуйка, чи як це назвати, так? Тобто волейбольна така у Юри. Поки що один з найбільш корисних гравців він у складі лісівника Карапчів. Олег Гавалешко подає в стрибку. Богдан Андроник від блоку в аут. Від блоку в аут і е, дванадцять чотирнадцять, мінус два. І якраз Андроник і відправляється на подачу. Богдан Андроник. Теслицький. Теслицький що? Е, показує, показує Олександр Федоряк, що м'яч Ну, йде відправляти, ну, відправляється спілкуватися з арбітром Андрій Пелех. Вважають, що, що неправильно там було рішення арбітра. Ну, тут арбітри думку навряд чи поміняють. Максимум, що в таких випадках може, ну, може відбутися, хіба там, що і то рідко коли. І Богдан Андроник помиляється, і шістнадцять дванадцять плюс чотири. От перший, перший е, відрізок до першого, до першої технічної перерви Лісівник е, програвав мінус два, а на другу технічну перерву, ну, другу, другу і останню технічну перерву в другій партії вже виграє плюс чотири. Ну, давайте подивимося ще трішки по трибунах. Хто там що у нас присутній. Бачимо Бонар, це, я так розумію, ну, з е, внучкою, тобто донькою Юрія Статника. Е, Далі, хто ще з таких, кого ми встигнемо побачити тут на бачу, в дверях ще люди стоять теж. Володимир Максимюк з Путили аж приїхав подивитися цей е, фінал. Він взагалі голова районної федерації футболу, але не байдужий і до інших ігрових видів спорту, тим більше волейбол, дуже прекрасна гра, яка захоплює і е, очікував, два майстра спорту там поруч опинилися, Олег Олешко і Валентин Бурковський. Очікував е, Олег Олешко, що зіграє цей м'яч Валентин. Валентин не зіграв, і Олег Олешко в останній момент там кидався, намагаючись врятувати його. Сергій Нехаєв на подачі. Подає у стрибку, ну так, ух ти! <laughs> Юрій Статник зіграв, зіграв цей м'яч. І що з другої лінії чекам. Е, і здобуває очко для своєї команди. чотирнадцять шістнадцять, мінус два для, е, для Верховини. І е, на подачу залишається Сергій Нехаєв. Перший номер. Прийняв Юрій Статник. Юрій Статник вже буде атакувати. Атакує майданчик Юрій Статник. Е, тут нічого не зробив. Все по ділу. Статник і прийняв, і атакував, і приносить чергове очко. Плюс три знову для лісівника Карапчева. Юрій Теслицький на подачі. Викладач факультету фізичної культури і здоров'я людини.
За рахунку сімнадцять чотирнадцять на користь лісівника Карапчів. Шлях, тут шлях не сильно просто накатик дав, але, але, але тут заблокували статник-статник. Шандро атакували. Що зараз? Хто зараз? Ну, Пришляк, Пришляк, тут близько до лінії. І з другої лінії, подивіться, ах, хо-хо. Олег Гавалешко, які емоції Олега Гавалешка. Він приносить вісімнадцять очко лісівнику Карапчів. Землякам допомагає у цьому турнірі. Дозволено нам у нас грати, навіть при тому, що ось Олег живе в Франківську, але як і уродженцю, аут, зараз в аут атакує Сергій Пришляк. Як уродженцю Вижниччини, він має право грати за команду. Ну, тайм-аут зараз бере Верховина. Це не просто зараз витягнути буде цю партію Верховині. Мінус п'ять в кінцівці, дев'ятнадцять чотирнадцять, це, в принципі, шанси мінімальні, якщо так відверто говорити. Але шанси завжди є, як каже, поки у тебе ще є одна спроба, як там кажуть про, ну це взагалі-то вислів стрибків у висоту, якби літературно, да, з'явився, але поки є ще гра, поки є ще розіграші, то все може бути. Бувало у нас випадки навіть в нашій волейбольній лізі, коли витягували е, ігри команди, там, поступаючись, ну, не пригадую, там десь двадцять три сімнадцять був рахунок, наприклад, і витягнули партію, щось таке пригадую. Е, на подачу у нас Юрій Теслицький, дев'ятнадцять чотирнадцять, плюс п'ять для його команди. Михайло приймає. І Турік, Турік пробиває дуже класно в цьому епізоді. Е, мінус чотири, п'ятнадцять дев'ятнадцять, відправляється на подачу Віталій Турік. І не вдалося зараз е, обхитрити. Сітку там пробив, по-моєму, Олег Чехан. Ну, ще й до того перейшов на випадково на половину лісівника. двадцять п'ятнадцять. Йдуть до перемоги другої партії представники Вижниччини. Олег Гавалешко, тут Синицький, Синицький накатиком. І подивіться, в аут, в аут.
Е, Ліберо там ось імітував прийом, ну так, ніби на публіку заграв, імітував прийом, але бачив він, що е, м'яч повз майданчик. Це Юрій Статник там через сітку, і тут уже, тут уже не дав ніяких шансів Олег Чекан своїм суперникам. двадцять один шістнадцять, шістнадцять двадцять один точніше, тому що на подачі зараз Верховина, Андрій Пелех. Якось сприйнялося, що ледь не що має бути <laughs> тайм-аут. Насправді всі чекали подачу і в сітку влізли зараз, ну, по-моєму, обидва, обидва гравці або один з них точно, тому що видно було явно. двадцять два шістнадцять і, і на подачу відправляється Шандро. Чекан, що? Чекан в майданчик? А, хтось там всі, чи в майданчик все-таки? Все-таки удар в майдан... атакував майданчик все-таки. Е... Тобто Олексій Шандро свою подачу не виграв, Сергій Пришляк на подачі буде ризикувати. А, так, ну, тут ось Синицький, Синицький таки грає цей м'яч, грає е, <laughs> і встиг крикнути аут, а тут заблокували, а тут грав, грав, Нікаєв. Можна було продовжити це, боротися, просто виключилося зашвидко. двадцять три сімнадцять, двох м'ячах від того, щоб виграти другу партію представники Вижниччини, Лісівник Карапчів. Ейс, ейс вимагають від Синицького прихильники Карапчева, лісівника Карапчів. І тут уже Кислицький, Кислицький блоку аут, але дивіться. Кислицький, по-моєму, сьогодні всі м'ячі виграє, які він атакує. І взагалі один з найбільш корисних гравців на майданчику, при тому, що е- грає він в компанії двох майстрів спорту. Синицький на подачі. Це е- сетбол. І чужий м'яч тут грав Валентин Бурковський. Для чого, не зрозуміло. <laughs> Можна було і не грати його. Е- ще сім сетболів мають представники Вижниччини. Олег Чекан. Подає тут Шандро, Шандро і Головешко атакує невідповідно двадцять п'ять вісімнадцять. Таким рахунком Лісівник Карапчів виграє другу партію, і рахунок після двох партій стає два нуль на користь команди Лісівник Карапчів у поєдинку фінальному проти Верховини.